Дивимося популярний бюджетний готель у центрі Хургади ZYA Regina.
Це затишний готель у тихій бухті, де все під рукою: море, розваги й комфорт без зайвих витрат. Він розташований у центрі вулиці Шератон. Тут є кафе, магазини, аптеки, бари, прогулянки вечорами і жодної потреби брати таксі, щоб кудись піти погуляти. А ще саме звідси зручно вирушати на морські екскурсії. Яхти відпливають неподалік готелю. Територія мене приємно здивувала. Вона дуже зелена, пальмова, квітуча та доглянута. Під час інспекції гест повідомив, що браслети тут одягають відразу при заїзді і не зрізають при виселенні, а якщо є вільні номери, то гостей селять відразу. Якщо ви відпочивали в цьому готелі, то поділіться в коментарях, чи відразу вас заселили у номер. Щодо харчування, у готелі головний ресторан, а також два ресторани а-ля карт – італійський та азійський. Кожен з них можна відвідати безкоштовно по одному разу за попередньою резервацією. У лобі є пізній сніданок, що зручно для тих, хто не любить ранній підйом. Лобі-бар працює 24 години, але з опівночі до 10 ранку напої платні, як і в більшості бюджетних готелів. Також є бар біля басейну, снек-бар та бар на пляжі. Вони працюють з 10 до 6. На території готелю є два басейни, один головний і дитячий. Вони без підігріву у зимовий період. Також для дітей є міні-аквапарк, дві гірки дорослі і 5 дитячих. Вони працюють за графіком. Також є дитячий клуб, міні-диско, дитячий басейн і стільчики в ресторані. Wi-Fi тут безкоштовний, працює по всій території та в номерах. Ми інспектували готель до 10 ранку, тому було дуже спокійно. Це, в принципі, є спокійний готель, тут немає активної анімації. Мені дуже подобається, що територія тут компактна. Вийшов з номеру і ти відразу на пляжі. А зараз покажу вам родзинку готелю – його пляж.
Пляж готелю ZYA Regina має пологий піщаний захід у море, розташований в безвітряній бухті, тому тут дуже комфортно купатися навіть узимку і дуже красивий колір води має. Номер категорії Regal у готелі Zaya Regina. Номер просторий, проте не новий, але меблі виглядають досить охайно. Для даної цінової політики взагалі супер.
Ванна кімната також досить охайна. Номер категорії стандарт у готелі ZYA Regina реновований 3 роки тому. Проте не всі номери в цьому готелі мають реновацію. Це найпростіша категорія номеру. Має ось такий вихід на терасу. Це і є входом у номер.
Рекомендую готель ZYA Regina для бюджетного відпочинку. Це готель категорії ціна-якість. Наші туристи його дуже люблять. Отримуємо позитивні відгуки з цього готелю. Велика перевага – це його піщаний пляж у безвітряній бухті.
А для підбору та бронювання туру пишіть нам за номером телефону, який ви бачите на екрані або в описі під цим відео.